Сховала ніч дрімоту від дощу, яка шукала у мій дім дорогу, а аркуш білий, схожий на весну, прошелестів. Кажи про перемогу. Вона прийде у місто, у село, заквітчана, оспівана піснями, тримаючись за янгола крило. Прийде до нас від щастя зі сльозами. Вона пройде крізь дим, вогонь, бої, крізь піт і кров, уламки, біль і втрати. Вона прийде з Ісусом на чолі, аби любов'ю всесвіт напувати. Ми відбудуємо зруйновані міста, дитячий сміх повернеться в домівки, засіємо пшеницею поля, до сонця квіти повернуть голівки і скине берці люба Україна, у вишиванку вдягнеться, всміхнеться, обійме доньку і обійме сина, почує світ, як радо серце б'ється. А поки що гудуть, гримлять гармати, міста палають, обрій засмутився, згинь, нечисте, ти схаменися, кате, скажи, чом в Україні заблудився? Навіщо танками плюндруєш наші квіти, смердючим чоботом чвалаєш по полях? Страждають, плачуть і старі, і діти. Сини ж боронять волю у боях. Ти, кате, не збагнеш, що є свобода, бо звик коритися і жити у ярмі. Тож знай, що українському народу не місце у твоїй страшній тюрмі. Ми незалежні, вірні й непокірні. Нам наша Україна над усе, батьку Бандері і Тризубу вірні, і віра в Господа Ісуса нас спасе. На небі райдуга дугою від дощу схилилася і поклонилась Богу. Я біль і розпач в серце не впущу. Господь віщує Україні перемогу.